Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в БРАВЛ СТАРС для того, щоб трішечки попідпрокачатися. Ну і разом з тим у нас з'явився новий Battle Pass, який у мене ще досі не куплений і треба з ним розібратись. Але перед тим, як його купити, треба трошечки потратити ось цих ось коїнів, бо тут написано максимум 7000 коїнів, а далі вони типу збиратись не будуть або будуть збиратись менше. А мені цього не треба, мені треба їх потратити. І саме зараз я побачив в шопі деякі прикольні скінчики. Перший на отако 8 біт, а другий на отако барона. І навіть не знаю, кого б мені купити. От прям реально не знаю, бо я тут далі бачив теж скінчики. А, почекай, ось ще один. Це на Ніту. Ну, на Ніту мені не нравиться скін. На Шарфа мені цей теж не нравиться, на Леона мені цей не нравиться. На Пайпер мені той не нравиться. І на Ріко теж такий собі скінчик. Я би це на що би взяв? Я би взяв, звісно, на, напевно, ось цього барона. Да, мабуть, да. Тому давай його купимо за 5000 коїнів і let's go! Барон у мене є, equip now. Все, він одягнутий і слава Богу. І ще разом з тим всім ви мені сказали, що в мене є скін на кота. Скіни? Да, в мене і в натурі є скін на кота. Обалдеть. <laughs> Та я вже думав, де мені скінчик на нього взяти. В общем-то, трішечки цього ми потратили. Тепер, разом з цим всім, я був би не проти допрокачати щось когось. Ага, суперсила на кота у нас не активна, її немає. Значить, ну, оцей хайперзаряд, поняв? Його немає. Значить, що ми можемо робити? Що ми можемо робити? По суті то. Нам треба попідкачувати трошечки деяких персонажів. Наприклад, я би підкачав Бель, бо я за ним постійно граю. Отако апгрейд. Їй би виставив ось такі от прикольні штуки. Так, ще плюс один гаджет, суперсила, vision, reload speed. О, на 15% швидше перезарядка. Давай, активовуємо. І більше демеджа, туди-сюди. Може швидше, щоб регенитись. В принципі, доволі таки непогана штука. І hypercharge, ну він дорого коштує, я його не сильно хочу ще ставити. Трошечки не вистачає мені бабла на це все. Так, кого б я ще хотів прокачати? По-любому хотів би прокачати Емс, хоча б до 10-ї сили, щоб я міг би їй теж щось тут понаставляти. По ідеї, що їй можна тако поставити? Та теж, в принципі, ХП, щоб швидше регенилось. Оцю штуку можна якусь взяти, але я поки не знаю яку, то поки брати і не будемо. Головне просто, що ми її підкачали. Так само треба підкачати Джесі. Я за нього частенько граю. Потім, кого б я підкачав? Ще Шарфа. Підкачати було би хорошо. Так, ну тут такий гаджет у нас. Тут, в принципі, що ми можемо зробити? Ага, supercharge бистріше заряджає. Ну, це теж штука серйозна, але поки що воно мені не треба. І що мене там по грошам, по оцим всім ділюгам? В принципі, не так і багато. Давайте підкачаємо когось із нубських персонажів, трошечки піднімемо. Наприклад, ось оцю Лолу чуть-чуть. Бенс, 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 бенс. Хоча б там на який? На сьому силу. Іві ось цю прокачаємо. Куди зможемо просто. Ну, правда, на п'яту силу все на все, ну нічого страшного. Хоча б так, хоча б так. Ще когось ми можемо прокачати. Ось цих типів чисто за коїни. Бемс, прокачуємо. Цікаво, цих можна чисто за коїни, остальних чисто за коїни не можна. Странно. Блін, завтикав, хотів ще ворона підкачати. Ех, блін. Ну нічого страшного, ще все можна зробити. Потому що я, в принципі, дуже-дуже не проти взяти і купити Battle Pass. Тому що, по-перше, скін на Тіка прикольний, дуже багато юнітів дасться мені, дуже багато всяких гемчиків, штучок всяких. В общем, купа, купа, купа всього максимально цікавого. Ну і дуже хочеться просто докачати ось цю Ембер. Тому що, ну, викачати Ембер це буде дуже-дуже прикольно. От, тому що далі вже, в принципі, із цікавого, то я не знаю, просто буду викачувати далі так, як буде попадати. Обіз'яну я би викачав, бо вона якась така, ну, солідна доволі. Але після Ембера я зможу викачати любого епічного. Далі ось міфік, епік, лега, коротше, по стандарту. Значить, що ми робимо? Ми купуємо найкрутіший, щоб більше отримати винагород. В принципі, все. Battle Pass відкритий. До 23 рівня. Це нам ще трошечки рівнів прокачало, само собою. Це дуже хорошо, тому що ми зараз позабираємо всякі приколюхи. Епічний стардропчик, бемц, ще гемасики, ще стардропчик. Давай сюди. Хе-хе-хе. Потім ще 1000 коїнів, ще стардропчик. Ну, стардропчики це таке. Головне, оці ось кредити, поняв? Бо Ембер хочу я дуже сильно викачати. Так, і пішли тепер оцю штуку викачувати. Ось сьо тобі, бемц, ось сьо тобі, бемц, диви, скільки в мене їх уже є. Просто капець, ще ці кредити, ще ось ці коїни. Ще якогось скіна купимо на 8 біт, походу. Дивись, яке коїнів дало, ще якийсь пінчик, ще кредити, ще такі штучки, ще 10 гемасів. Фух, ще 10 гемасів, хорошо. Оба, 1000 карточок, сюди, 1500, сюди, щас ворона прокачаємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, 1000 тебе сотню давай сюди. 1100 кредитів. Скільки мені ще? Ну мені ще довго качатись, блін. Ще 1900 таких кредитів надо. Де сіки взяти? Де сіки взяти? Так, 1000 коїнів на базу. Новий спрей, ще 100 кредитів, ще 100 таких коїнів. А, тут можна буде на 25-му відкрити любого бравлера епічного. Прикольно. <laughs> Вообще халява. А далі треба трошечки прокачуватись. О, кстати, за 328 гемів мені пропонує її відкрити, але ну куди мені? Куди мені всі геми тратити? Почекай, я ще Battle Pass пройду, буде дешевше. Значить, що я хотів зробити? По-перше, Ворон, давай підкачаємо тебе хоча б до десяточки, бемц. Десяточка це завжди хорошо. Екстра токсик. На 15% більше токсика і... Угу. Коротше, ще якийсь damage плюс. Непогано. І в тебе є ще якась штука, яка збільшує damage на 30% оцеї токсичності. Ну, прикольно, прикольно, чесно кажучи, але я би, напевно, повиконував трішечки квестів, бо квестів у мене, скоріш за все, є багато. Да, у мене їх, звісно ж, купа. І мені треба трошечки, трошечки, трошечки то кайфанути. Так що, на якому персонажі у мене дуже багато квестів? На коту є квести, на Хенку є квести, на Сквікові є трохи квестів, на Тарі один, на Ніті один, на Дінамайкі, на Ешу є багато квестів, на Лолі є трохи квестів, на Містер Пі тут квестів вообще тонна, на Спрауті, на Френкові, на цьому Бароні є кілька квестів. Давайте підкачаємо чуть-чуть, отако бемц.
І отако бемц. Трошечки, трошечки підкачаємо цього барона. І погнали спочатку із самого прикольного, що я хочу. Це кота і скін на нього. Let's go. Так, в принципі, карта для нього, ну, не сильно складна, я вважаю. І я думаю, що буде все чікі-пуки, чікі-бамбоні. Let's go. Тут у нас 8 біт, який буде щось трохи пробувати робити, але тут ось є теж дві бочечки. Бемц, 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 бемц. Бочечки зламалися, і ось ці баночки з енергією нам дають дуже багато сили. Тому, в принципі, можна йти, пробувати щось робити. Так, Бібі. Ой-ой-ой. Ти не попадай по мені. Я вже ульту зарядив, поняв? У мене є вже ульта, старина. Я вже можу прийти і з'їсти тебе просто. Опа. Диви, тікає, тікає, тікає. Так ти ж повільний капець, чувак. Давай йди сюди, братуха. Бенц. Все, нема старичка. Хе-хе-хе. Пішли далі супер швидко. Нам надо валити типів. Опа, сюди нам надо. Опа, хорошо. Дивись, яке баночок у мене вже є. Давай до тебе. Все, мінус. І зараз у нас ульта зарядиться. Давай гаджета надінемо. Просто по приколу коробочку бемс, бемс, бемс. Що там, де старина останній? Я хочу на нього запригнути і шотнути його. А, ну, він здався. Здався, тому що ми все-таки доволі таки потужні типи. Непогано. Ага, нам треба 15 чоловік убити дважди, двічі, виграти ще три гри, нанести демеджа і виграти ще одну гру. Коротше, play again. Давай нажмемо, тому що я бачив квест на play again, щоб нажимати. Та й в цілому буде доволі таки нормальненько. Дивись, кайфуємо, чилимо. Ще заберемо баночки, станемо вообще сильними типами. Я би це ще ранг тільки підкачав, бо всі якісь круті, з золотими, з діамантовими, поняв. Але я ранг не сильно хочу грати, бо за те нічого не дають, поняв. Ну, типа дають, но якусь ерунду, коротше. Не дають кубки. А я хочу кубки ще й піднімати трошки, поняв. Так, погнали в центр, бо тут щось Роза вообще, чи Ель Прімо, точніше. Вообще обнаглів. Щось йому тут трошечки попіднадамажують його. Так, старина, куди ти там бив? Так, ти там давай не базарь багато. База ми качати не будемо ульту. Не надо. Надіваємо коробочку, погнали. Let's go! Примат! Іди геть. Примат нам не надо. Убиваємо цього друга. Так, на тебе запригуємо. І стріляємо. Все, диви. Вдаряємо, точніше. <laughs> Easy бас. Потім, куди ми можемо залетіти? В принципі, ось цього добити легенько. Залетіти на тебе. Давай. Боже, який кіт просто легендарний класний персонаж, я не знаю. Це просто щось з чимось. Максимально зручно, максимально кайфово. Плюшечка, бемс, і нема тіпай. Все, все. <laughs> Мені треба давати дуже багато кілів. Бачиш, я 8 кілів зробив в цій грі і нормально так підкачався. І ось, о, нажміть 10 раз play again. У мене 3 вже є. Погнали далі. Зараз треба виконувати купу квестів, тому що у нас виконання квестів дає трошечки більше із-за того, що у нас Battle Pass прокачаний. Ми, кстати, знову ж таки в тому самому місці заспавнились. Но кіт просто імба конкретна, я не знаю. Мені поки що супер він подобається іменно в таких іграх, як голодні ігри, там де є оці баночки. В інших іграх він не особо, ну, потужний, тому що він такий більш на таку соло-гру, на подобну таку двіжуху всяку. Так, давай.
8 біт. Goodbye. Боже, наскільки це легендарний і класний персонаж, ти можеш ходити, що хочеш робити, в тебе 8 банок, ти просто біжиш за Поко, і ти такий: "Поко! Поко душе того типа, ну треба вбити обох". Ну да, погонишся за двома, нікого не забереш, давай, ти йди сюди. Ти теж йди звідси. Не знаю, чи мені kill зарахували за першого чувачка, але цього ось можна хапанути. Так, а ти щось ось ще обнаглів, ти куди побіг? Ти теж йди сюди. <laughs> Боже, це не персонаж, це щось неймовірне, я не знаю. Я просто бігаю і убиваю всіх. Він мені навіть в моменті вже подобається більше, ніж Леон, прикинь. Це просто щось неймовірне. Так, за кота ми виконали всі квести. Значить, по суті, можемо його трішечки скіпати. Мені дали, кстати, яєчко, непогано, super rare. Мутація знову якась. Бемс, мутація на Брока, непогано. Давай ще стардропчик. Бемс, double XP. Нормально, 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 нормально. Трошки кубасів підфармили. 6 левелів відкрили. Ну, точніше, 4, але доволі таки непогано. В общем, беремо цю штуку, беремо цю штуку, беремо стардропчик. Епічний, кстати. Ну, ерунду дали, окей. Ага, можна вибрати безкоштовно любого епічного типа. Кого б я вибрав? Кого б я вибрав? Оцих двох челіксів. А, або безкоштовно 1000 кредитів, блін. 1000 кредитів краще, ніж епічний чувак. Тому що епічний чувак, він відкривається, давай подивимося. Нібито відкривається за 925, да. А тут дають то 1000. Значить, не дуріть мене, мені персонаж цей епічний не надо. 1000 кредитів, сюди, free, безкоштовно. Давай, Ембер, качаєм! Ще 800 всього на всього і буде Ембер. Бемс, бемс. І навіть вже менше, ніж 800, 600 надо, нібито, якщо я не помиляюсь. Давай подивимося, а чи зможу я 600 назбирати в короткі сроки? Типа 200, 400, 500, 600. Да, я можу 600 назбирати, але треба качатися. 600, 600, 600. Або 100 гемів. Або 100 гемів, або 600. Давай, давай щас трошечки, трошечки фарманем. В принципі, ми дуже швидко фармимо. Вибираємо юніта, на якому дуже багато квестів. І це в нас Хенк. Сюди, в принципі, він підійде спокійно. Давай подивимося, чи я брав якісь на те суперсили і так далі, і тому подібне. Не брав нічого. Ну і коїнів у мене так багато. ХП, щоб швидше регенилось, давай вдінемо. Хоча б. Хоча б так, хоча б так. Ну і погнали. Select. Хенк, здорово, на тобі квестів дуже багато, треба тебе проходити. Так, старина, зараз будемо дути бульбашку і ламати все підряд. Бульбашку дуємо, бемц, плюха є. Ой-ой-ой, яка ж плюха хороша. Бемц, ще плюс дві баночки. Нам да на Хенкі виконати якісь квести. Які квести, я не знаю. Тут не достаю, тут не достаю. Ніде, коротше, не достаю, ну нічого страшного. Оба. Щось я перевчився на Хенкові грати, розучився. Не знаю, які там квести на нього. Я би, звісно, якось подивився. Ну ладно, давай play again нажмемо. Мені все одно цю кнопку нажимати треба. І треба бути трошечки обережнішим. Це все-таки не кіт. Тут не так імбово можна ходити розносити, але якось бити все одно можна. Будемо пробувати. Це до ботів нас закинуло чи що? Походу, да. Походу до ботів конкретних. Да, на ти плюшечку. Ой-ой-ой, ну ти нормально кидаєш, братух.
Нормально накидуєш, старина. Ай-яй-яй! Та що ж я так туплю? Зажаднічав, зажаднічав дуже сильно. Ага, вбити 15 юнітів. Ну, це те, що ми поки що побачили. Скоріш за все, ще виграти гру треба за цього Хенка. Кілька квестів є за те, щоб виграти гру на ньому. Скоріш за все, да. Скоріш за все, да. Давай, щоб час не впасти в болото лицем, просто візьмемо і переможемо. Я ще раніше так тащив на ньому. Походу, стало трошки складніше. Персонаж сам по собі такий, з цікавою силою. Вроді плюха бодра, але поки зарядиться теж. Бемц, давай ще. Бемц. Забрали банки. Ідемо до цього челікса. Отако бемц. Убили. Нам все одно кіли давати треба. Так, Лу, здорово. Бемц. Бемц. А що це ти так, а? А що це ти так? О, диви, невидимку включив. Обалдеть він тип. Ідем за ним, нам треба давати кіли. О, попав! Опять невидимку включив свій гаджет. Вонячий. Ладно, нічого страшного. О, ця штука мені може дати плюху крепку. Ой-ой-ой, да, бо я повільний такий. Бібі! Бібі, bye-bye! Винесла мене все-таки. Хенка ще щось так розучився на ньому валити. На ньому набагато складніше, ніж на котові. <laughs> Надо конкретно навчитись. Бо в мене хоч і банок було багато, цей Хенк, він такий, типу, перець цікавий. Так, плюшку дали челіксу. Ну ти мені щось, походу, нічого не дамажиш, братух. Щось ще не дамажиш мені нічого. Ой-ой-ой. Ну ладно. Задефався. Хух, давай похилимося трошечки, бо це капець. У нас, в принципі, хілка швидка. Головне просто кайфувати. Так, цей персонажик теж такий доволі потужний. Поняв, він може за стіни бити, за оцю всю движуху. І дивись, як дамаже сильно, га? Ульту за мною кинув! Ні, все. За Хенка поки що досить. Трошечки, трошечки незручно за нього мені валити, чесно говоря. Ні одну гру я не виграв. <laughs> Квест я так і не виконав жоден просто. Так, на кого в мене ще там дуже багато квестів? У мене ще десь був якийсь персонаж. Ось цей нібито. Так, в те сьома сила, в принципі, цього буде з головою, щоб піти розвалити. Розвалити дуже сильно. Let's go. Так, ти тип класний, мені раніше подобався. Ти типа аля Френка, но трошечки, трошечки мобільніший персик. Так, Сквік, іди геть. Ти задовбав. Ти чувак серйозний, але на тобі треба дуже сильно вміти грати, а я не вмію. Я пробував за Сквіка грати, не сильно мені заходить, не сильно я тащу на ньому, але баночки на цьому типі я збираю трошки. От ти, кстати, дуже сильний дядько, в тебе хп щось вообще багато. Я навіть не знаю, що з тобою робити. Так, тут Бель. Ну, Бель ми винесем. Вона така хіленька. У мене теж є ульта, чувак. Отака ульта у мене є. Ні, я здох просто від клятого тумана. Ну, за перемогу мені це засчитало, да. Мені треба 100 тисяч демеджа нанести і вбити 15 гравців. І ще 4 перемоги на цьому чувачку зробити, це багато. Але я думаю, що це можливо. Все-таки чувак це не самий поганий. Можна за нього нормально тушити. А ця карта просто за Хенка чуть-чуть, напевно, не підходить, поняв? Тому я і тут програвав. Мабуть, треба там, де коридорів багато, така всяка ерунда. А тут трошечки не так. Ладно, зараз попробуємо повиносити банки. Let's go, let's go. У мене, кстати, ще дві полосочки якісь. Одна заряджається, інша ні. Так, давай баночку заберемо собі. Там Джесі із цією воює. Ну, ти ж розумієш, що переможе тільки один, старина.
Отако пішов геть. Все, нормально. Бібізян. Оце ще невидимка, такий чорт, я тобі кажу. Так, бібізян. Час! А де він? Куди вони побігли? Я ультанув, алло! Куди ви побігли? Опа, оця штука жорстка, як ти мене так перша побачила? Ладно, плюс 3 хп. Плюс 3 кубка, маловато, маловато. Обалдеть, які жирні типи фіолетові. Це сильно. Я думав, у мене там все було хорошо, а оказується, ні. Оказується, той чувак з камерами вообще дикий був. Так, забираємо. Пішли, попробуємо побитися з кимось. З базом, наприклад. Ой-ой-ой, краще не надо було. Ладно, поняв, все. Граю обережно. Бо 100 тисяч демеджа я так не наб'ю. Мені треба просто назбирати купу банок, а потім дамажити всіх і вся. Окей, так і будемо робити. Біля мене тут дві банки, але біля мене і матрас стоїть. Що з ним робити, теж не знаю. Мортіс, матрас, іди геть. Ми просто б'ємо баночки. Давай, бемц. Демеджа супер не вистачає, ну що ж поробиш. Просто мало демеджа в цього персонажа. Багато хп, але демеджа супер мало. Оце ще свале по-любому, ну, він завжди свалює. Ми йому теж плюшечку таку дамо. Тут війна якась жорстка. Прогеймер. Диви, крутиться біля мене, а? Ну, що ж поробиш з ним? Диви, він ще й засапать мене може, прикинь. І він віс ушов. О, хорошо. Ні, вона його розвалила. І хілиться, блін, гамнючка. А? Ладно, давай свалим від нього, я щось ні чорта не прокачаний. Тут ще Бібі, те ульта є. Це жорстко. Диви, що робиться, Бібі. Є, розбив! Отаку штуку. Матрас! Ні! Блін, не розбив він мене все-таки. Що ж поробиш? Хоча б топ-2, хоча б топ-2. Трошечки квесту то ми виконали якось, але це дуже-дуже мало якось. Мені на цього типа треба щось солідніше. Так, кстати, дали мені яйце епічне. Чи мутація, да, якась? Да, непогано. Мутація на сквіка. Окей. Опа. Нормально. Трошки виконали, плюс гемчики. Ще плюс гемчики, ще плюс гемчики, нормально. Забираємо новий пін. І я вже дуже хочу, хочу, хочу прям супер сильно собі одного класного персонажа. І на наступному квесті мені дадуть дуже багато коїнів. А сіки у мене ось цих. Ага, 3200, значить нормально. Значить, що мені треба зробити? Суперфастом пройти один level. А щоб суперфастом пройти один level, треба якогось персонажа, за якого я зможу розвалити. За якого персонажа я зможу розвалити прям супер сильно? А чорт його знає. Чорт його знає, за якого я там зможу розвалити. Може за цього? Які тут на тобі квести вообще? Ага, перемоги. А, перебити 15 гравців, ще виграти ігри і все. А ні, ще ось виграти ігри. Непогано, да? В Бравлболі тут капець квестів у мене, скажи. Тут ще квестів в Бравлболі. Ну ладно, Бравлбол 5 на 5. Обалдеть. Давай затестим, що це таке? Бравлбол 5 на 5, ти гониш? І ми ще взяли персонажа якогось такого нубського. Я не знаю, що ти будеш робити, але демеджа тут вкинути точно реально багато. Бо юнітів багато, Стріляти можна по кожному, головне просто попадати. Обалдеть, скільки всього трапляється. Ну тут, короче, Бель супер дика. Тут Джесі дуже сильна. Тут, короче, сильні всі, хто б'ють отако дико. А, ну ми вже гол якось забили. Ну, ще Емс тут дуже потужна. Короче, такі якісь персонажі тут дуже, дуже дикі. Та культа ще поки не сильно поняв, що робить. Давай свалимо з цієї штуки, бо ще й помру тут. Ну ми знову всіх розвалили і йдемо забивати гол. І ми забили гол, і ми, походу, перемогли, да? Да. Поко тут крутий. Хорошо. А що по квестам? Ага. По квестам непогано, кстати. Непогано. Погнали ще раз, у нас всі хочуть, кроме Бель. Ну, бо ми сильні тіпи. Так, то на секундочку. Так, там бібізян. Ну, ці всі трошки відходять, поняв? Вони тако трошки свалюють. Хенка трохи б'ємо. Головне не забувати, де ти, поняв? І не провтикуватись, бо все можна конкретно получити люлей. Так, отходимо, треба їх підхилити чуть. Отако стріляємо, бенц. Когось там убили, але то, походу, не ми. <laughs> Так, тут кактус. Чи що це? Ні, це не кактус. Блін, якось дальність вроді велика, а вроді ні чорта й не можеш зробити нею. Ну, трохи накидав там. Так, все, пішли туди. У нас ось футболіст наш на Дінамайкові. Ой-ой-ой, що ти робиш? Так, треба відхилити чуть-чуть хілимося. Нападаємо на Хенка, бемс, ульта. Хілимося далі. Мені і демеджа багато надо, і всього. Обалдеть, получили плюху крепку. Так, м'яча забираємо, погнали, погнали. Все, пора перемагати. Правда, плюху дав тільки, але до воріт докинув і гол забили, хорошо. Перший гол є. Ой-ой-ой, тут ще такі приколи якісь жорсткі. А, і нам гол забили прям дуже жирно. Коротше, гра вже доволі таки серйозно, надо пробувати. Ну, у мене персонаж супер не сюди, але що ж поробиш? Просто квести виконую. <laughs> Хе-хе. Отако, -1. Ой-ой-ой, Дінамайк супер жорстко. Оце вкидає, просто дві плюхи і все, капець. І ще спавниться тако на базі, ти ще бігти чорт наскільки. Так, пішов геть. Ти теж давай. Особо не базар. Надо зараз підхилитись трошечки. Отако ось бенц. І не попав ні по кому. Вообще ні по кому. Вообще нікому. Я ні по кому не попав. Такий персонаж ще не сюди. Я не знаю, як за них грати всіх. За кота б розвалив. Отут Хенку вже вообще тяжко буде. Дінамайку, звісно, ні. Но їх уже наскільки багато, що вже тупо нічого не зробиш. Вони всі у нас під базою, і вони щас нам позабивають просто. Вони тут всяких штук понакидували, і тепер ще нереально тут битися. Диви, що вони нам роблять. Диви, що вони нам роблять просто. Як вони нас жирно б'ють. Я одного тільки зміг завалити. Ну вони й забити не можуть чогось. Бо м'яч десь там. Далеко. Так, ідіть геть всі. Ти теж йди геть. Ти на Хенкові теж шуруй. Ідіть всі в дупу! Не вздумай забити. Пішов геть. Нічия, да? Да. Походу нічия, ну нічого страшного. Хоч щось дало, хоч якийсь квест виконав. Слава Богу. 570, сюди. І мені ще чуть-чуть, та ну! Так, хорошо. Значить, хто у нас є з великою кількістю квестів, який підходить для футболу? В принципі, по-перше, це Дінамайка один квест тільки. Вемс у мене є квест. Давай її. Погнали. Let's go, let's go! Так, давай попробуємо. В принципі, Емс непоганий юніт. У нас є два спайка. Лол, непогано. Давай пробувати. Так, накидуємо духи. Дамажимо всіх. Нам же ж damage надо. Ми демеджа нанесемо. М'ячика ще так ніхто й не трогав. О, перший золотий спайк пішов. Так, все, ідіть геть всі. Я відганяю дуже сильно, дуже сильно такими штуками. Оцими спреями супер відганяю. Ідемо далі.
І все, і Назар забив, бо ми жорстко, жорстко, жорстко лупимо. Так, давай ще. Ось вони всі зайшли, диви! <laughs> Як же жирно. Як же жирно ми зробили. Так, ну в них у всіх щас, у всіх, короче, не можуть получати damage, но уже багато хто з них і помирав. Правда, я помер, але я стільки демеджа наніс. І щас цей чувак забиває гол, і все, перемога. Скільки я демеджа наніс, розкажіть, будь ласка. Ось диви, мене показує. Бемс, диви, як я тут луплю просто. У мене демеджа 60 тисяч, ми пограли вообще ерунду. У матраса 0. 0 у матраса демеджа. А я 60 тисяч демеджа такого бемс-бемс, і зразу два квести. Я побив 7 чоловік. Супер класно, квести виконались. Отак треба було все зробити, а не тупо сидіти за якихось нубасів валити півжизні. Просто квести бемс, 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 1000 XP, сюди, забираємо коїни і не паримося, тому що ми беремо, відкриваємо Ембер, бемс, unlock за 100 гемів. І все, і в мене ще один мій любимий персонаж. І тепер я можу вибрати любого епічного бравлера. Кого б я вибрав? Давай Сема. Окей, let's go. Сем, let's go, let's go. А ми беремо нашу малесеньку Ембер, яку ми трошечки прокачуємо. Ну як трошечки, на всі гроші, на які можемо. Все, більше не можемо, бо більше нема коїнів. Я думаю, що коїни пізніше у нас з'являться, а поки що. Так, де ти є? А де вона? Куди вона ділась? Де моя Ембер? Так, давай по раріті, ось до Ембер. Давайте їй поставимо хоч якусь штуку. Я не знаю, який гаджет поставити. Давай поставимо. О, це що таке? О, бистріше reload. Ембер заповільнює. Оцю штуку не хватає грошей, блін. Ну, хватає тільки на гаджет, але я не знаю, який гаджет брати, то поки не буду брати. Беремо соло. Погнали. Я хочу розвалити за Ембер. Це дуже класний персонаж, тільки я не знаю, як за нього грати. Я ніколи не грав просто. Я завжди її дуже сильно хотів. Зараз у нас проти ботів, це понятне діло. Перша гра все-таки. Ага, я поняв. Юніт такий цікавий. <laughs> І мене без розвалили. Нічого, щас розберемося. Все одно <laughs> не знімлять мені кубки, бо в мене на цьому персонажі і так нема кубків. Давай ще раз. Я просто думав, що не так трошки воно стріляє, ну нічого. Тут треба дивитись за своїм боєзапасом. Так, вроді нікого тут нема. Стаємось тако, підпалюємо все. Боже, як же жорстко. А жорстко, да, скажи. Нормально лупа. Тільки, правда, вблизі, напевно, вона не сильно крута. Вона більше на такій середній дальній дистанції. Вона там краще. Хоча, чорт її знає. Так, а ну, старина. Іди геть. <laughs> Оце ХП уходить бистро. Ну, то це і теж треба приловчитись чуть-чуть, бо юніт сам по собі такий, типу, цікавий. Бо зблизька, бач, на ній складно попасти. Ну, ми накидаємо таку бомбу, підпалюємо її. Все згоріло. Обалдеть, ну демеджа просто тонна. Головне попадати. Головне просто попадати. Отако все, бемс, іздіваємося, поняв? <laughs> Отако, сюди. Ні, персонаж цікавий, персонаж класний. Так, де там останній тип? Де останній чувак? Ось до Ель Примо, йди сюди.
Манюній. Я пів балона потратив, щоб його вбити, в нього 11 тисяч хп. З ума зійти просто. Easy перемога. Фух, ні, юніт дуже класний. Скіни. Є в мене якісь? Нема. О, ця прикольна, 5000. Блін, ну побачимо, можливо, навіть її купимо. А поки що, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, бо мені треба ще тут допрокачати нормально так, щоб все це попідбирати. І всім пока!